Зразкова у роботі з переселенцями. Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук завітала на Прикарпаття. Посадовиця відвідала Івано-Франківський геріатричний пансіонат і декілька прихистків для переселенців у Коломиї. За підсумками візиту міністерка відзначила Прикарпаття як один з кращих тилових регіонів.
Я можу чітко зазначити, що область готується до зими. Ефективно реалізовані всі необхідні плани щодо ремонту капітального і поточного житлових приміщень, щодо забезпечення резервними джерелами живлення таких приміщень. Однак залишаються, звичайно, проблемні питання, які ми сьогодні обговорювали і на нараді під час зустрічі з головами О Т Г, а також з керівництвами Р Д А, рівно як і з нашими міжнародними партнерами, нашими донорами, нашими міжнародними організаціями, які пліч-опліч з нами намагаються подолати гуманітарну кризу, яка є перманентною, в силу кліматичних умов, так, наближається зима, буде лише посилюватись, але у нас є розуміння, стратегія і тактика наших дій.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття стало надійним прихистком для майже ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. І нині питання довготривалого розміщення цих людей, наголошує заступниця голови Івано-Франківської О В А Людмила Сірко, є пріоритетним.
На сьогодні тисяча триста осіб вже є переміщені довготривале перебування, тому що вони переживали до цього часу в шістдесяти восьми об'єктах, які це є заклади загальної середньої освіти, які розпочали навчальний процес, і дякуючи і донорам, і насамперед місцевому самоврядуванню, які облаштували ті будівлі, які могли бути використані для довготривалого перебування. Також виділені кошти з обласного бюджету, де зараз проводяться ремонти в одному із об'єктів, де буде розміщено понад чотириста шістдесят місць.
Частина переселенців оселились у приватних домівках, чимало повернулись у свої деокуповані міста. Однак велика кількість українців, зазначає міністерка Ірина Верещук, ще може переселятись у безпечніші регіони, у тому числі й на Прикарпаття.
Ми прогнозуємо, що приблизно до півмільйона людей може переміститись ще. Саме тому я так часто буваю у регіонах, бо я хочу допомогти регіонам розширити свої спроможності, розуміючи, що, до прикладу, Івано-Франківська область буде одна з пріоритетних у виборі, коли люди будуть вирішувати, куди їхати, як це і було на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто ми прогнозуємо, що щонайменше чотириста тисяч за цей період, зимовий період, може переміститися.
Місця для цих осіб в області вже готують. Відтак на двадцяти шести об'єктах, куди зможуть поселити переселенців, тривають ремонтні роботи.
Це практично об'єкти обласного підпорядкування. Ми спілкуємося постійно з територіальними громадами, тому що є досить суттєве перевиконання бюджету, щоб кошти спрямовувалися саме на ремонт об'єктів, бо є у нас ціла база тих об'єктів в територіальних громадах, це комунальна власність, де ми маємо можливість створювати додаткові місця, це нормальні, хороші, якісні місця, і ми там зможемо переводити людей, запрошувати людей, би до нас приїжджали на довготривале проживання.
Окрім того, Прикарпаття – один із тих регіонів, де практично немає проблем із виплатами грошової допомоги переселенцям. З початку повномасштабної війни понад сто тисяч осіб подали заявки для отримання коштів. І дев'яносто вісім тисяч вимушено переміщених осіб, які переїхали на Прикарпаття, гроші отримали. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».